Вітаємо в ефірі програми «Велосипед та інтер'єр». Спільно з молодіжним телебаченням Ф С Т В ми провели серію прес-клубів. Це такі цікаві велопрес-клуби для студентів і для школярів. Для студентів Х Н П У імені Сковороди, для різних школярів і, і також для дітей та батьків. І от, знаєте, велосипед – це такий цікавий стиль життя, що ми почнемо кілька слів, згадаємо поради фахівців. Як навчитися їздити на велосипеді, методичні поради. Є асоціація велосипедистів Києва. В них дуже цікаві поради. Ну, я так дві основні думки хочу озвучити. От коли дитина вже навчиться їздити, навчиться крутити педалі, навчиться користуватися гальмами, педалі крутити в одну сторону, навчилась, молодець. В зворотньому напрямку крутимо гальма, робимо це повільно, акуратно, не різко, щоб велосипед не стрибав як кінь, не треба таких екстримів робити, треба дуже все акуратно робити. Коли це все ми пройдемо ці етапи як новачки, звичайно, треба, щоб батьки чи хтось із дорослих членів родини допомагав, морально підтримував. тридцять хвилин. Це той час, коли мінімум тридцять хвилин дитина може самостійно триматися на велосипеді. От тоді вже ми її навчимо об'їжджати перешкоди, повертати. От спочатку їздимо, тренуємося прямо їздити, потім вже по колу. От, ось такі є поради від Асоціації велосипедистів Києва. Ну і тепер коротка історія. От нещодавно така класна книжка завітала з бібліотеки. Зараз ми її покажемо глядачам. Я теж вперше цією книжечкою мандрую довкола колеса. Про візки, карети і швидкі автомобілі. Ну, насправді, машини я дуже з дитинства полюбляю, хоча я гуманітарій, не технар, але все одно це дуже-дуже дуже класно. От якщо подивитись, які були раніше ось такі автомобілі, ну, звичайно, що для таких автомобілів потрібен окремий будиночок, але велосипеди просто беруть за душу, коли побачимо ось такі ретро-велосипеди були. Наскільки красиві, екологічні, ну от хотілося б самим, знаєте, взяти, покататись, але це вже неможливо. Коротка історія. Велосипед виник як покращення самоката, в якого колеса були дерев'яними і для більшої міцності оббиті металевими обручами. Колеса з легкими металевими спицями та суцільними гумовими шинами почали виготовляти лише всередині дев'ятнадцятого століття.
Але тогочасні нерівні дороги робили їзду на велосипедах малоприємною. Ну, майже як в сучасній Україні важкувато, дороги нерівні, і раніше така ж проблема була в історії людства. Поїздка стала набагато комфортнішою, коли здогадалися передавати рух за допомогою ланцюга та на зірочку заднього колеса. Та у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Джон Бойд Данлоп виготовив перше колесо з пневматичними шинами. Завдяки масовому виробництву велосипед став настільки дешевим, що став народним транспортним засобом номер один в усьому світі. Ось так виглядала школа навчання їзди на самокаті. Це Відень, тисяча вісімсот двадцять п'ятий рік. Ну, я так гадаю, що для того, щоб такі велосипеди не просто були в сюжетах української сучасної літератури, а щоб насправді десь їх розміщувати, то треба будинок і потрібен відповідний дизайн. От зараз Олександр Васильцов, молодіжне телебачення еф ес те ве, розкаже, покаже цікаву книгу про дизайн, яка теж може бути корисною саме для того, щоб подумати, як розмістити велосипед. Будь ласка, пане Олександре.
Леонід. Насправді має що він звісно ще в тисяча вісімсот сьомому році Карл Дрес зробив дерев'яний самокат з колесами і рулем, але без педалей. Потім появився вже велосипед з педалями у шістдесяті роки, і сімдесяті вже велосипед був більш схожий на сучасний, але з більшими колесами. Але у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році англійський винахідник Джон Кемп створив велосипед, який був дуже близький к сучасному виду. Для чого я це кажу? А для того, що, щоб хранити велосипед, бо він не маленький. Хоча є різні, звісно, є складні, але щоб його хранити, потрібне місце. Е, якесь, місце якесь. І щоб було якесь місце, воно повинно вписуватися у дизайн інтер'єру. Є дуже цікава книга «Дом Хоум. Століття змін». Е, Коли я з цією книгою ознайомився, я зрозумів, що можна багато чого змінити. Особисто я, як велолюбитель зі стажем, полюбляв дуже кататися та храню свій велосипед на балконі. Я там зробив такий е, міні-відсік, міні-гараж такий, і він там стоїть завжди. Але можна зробити іншому, бо є многоквартирні будинки, є приватні будинки тощо. І дуже потрібно зробити так, що велосипед храниться і надійно, і безпечно. Тому що, наприклад, залишати його в під'їзді – це не є безпечно. Для самого велосипеда, бо його можуть пошкоджити, або дуже незручно для інших мешканців, тому що вони заходять, і велосипед мешає у випадку чого, а наразі йде війна, і якщо евакуація, велосипед буде мешати. Тому його потрібно хранити вдома, так. Але хранити потрібно правильно його, щоб він вписувався у дизайн. І саме тому дуже важливо знати, як правильно зробити дизайн свого будинку, як правильно зробити місце для велосипеда безпечне, безпечне, надійне, та щоб воно дуже гарно смотрелося. І в цьому мені допомогла книга «Дом Хоум. Століття змін».
Якщо ми будемо хранити велосипед правильно, якщо ми будемо слідкувати за тим, щоб е, все було дуже гарно, гармонічно, то тоді у нас буде все дуже гарно. От є приклади будинків у цій книгі, де можна зробити безліч місць для храні... для зберігання та використання велосипеду. Тому я хочу побажати всім хранити велосипед тільки в надійних умовах та пам'ятати, що велосипед, якщо правильно його обладнати, обладнати і поставити у надійне місце, зробити надійне місце, він не, не, не мешає дизайну, а на, напроти навіть прикрашає. Як міні-гараж у квартирі чи приватному будинку. Дякую.
Дякую. Я хочу зробити два ще таких цікавих уточнення. Ну, по-перше, про цю книгу. Дійсно, дуже така сучасна книга, яка е, стосується різних сфер життя і навіть е, велопрес-клуб наш залюбки досліджує цю книгу. Ми дякуємо Національному університету Острозька академія за подаровану цю книгу в рамках міжнародного фестивалю «Читаюча людина. Успішна Україна». Книга насправді того варта, щоб досліджувати інтер'єр для різних сфер життя. А стосовно зберігання велосипеду, от я можу підтвердити, от, ну, здавалося б, прості моменти, якщо, якщо зачиняються під'їзд на всякі оці кодові пристрої, домофонна система, у когось там є відео, спостереження, ну все так сучасно, здавалося б, все класно, можна було б велосипед залишати десь внизу. А коли я пройшов онлайн-курс «Як стати веломентором», то, знаєте, послухав поради, навіть якщо ви живете в таких квартирах, помешканнях, будинках, де там є і відеоспостереження, і зачиняються двері, домофонні пристрої, не залишайте велосипедів без, без нагляду, все одно варто безпечніше забрати його до свого помешкання. Отак я згадав поради фахівців. І ще там є такі поради, якщо ви, наприклад, проїхали кудись у справах чи велопрогулянку, ну просто проїхалися, повернулись додому. Помийте, витріть його ганчірками, вологими, сухими. От після кожної велопоїздки треба велосипед протирати. Оце цікава порада, мені якось вона так запам'яталася, я цьому не приділяв такої серйозної уваги, а тепер я цю пораду завжди згадую. Отож ми побажаємо берегти велосипеди, от і, і, і про такі згадувати, як ви зараз бачите в цій книзі. І сучасні, в кожного своя, своя вело, велоісторія. От, і саме зараз у нас іще один веломандрівник до нас під'єднується. От, тому ми зараз Спробуємо підключити. Це насправді дуже-дуже така цікава велотема. От, дбайте про свої велосипеди, щоб, щоб це був, знаєте, не лише такий технічний пристрій, а щоб це, щоб це був такий маленький друг, маленький помічник нашого гарного настрою, то тоді велосипед може насправді змінити наше життя, змінити світогляд, розумієте? Ми не претендуємо бути такими веломенторами, саме супертехнарями, але ми змінюємо світогляд, ми от певні прості поради запам'ятовуємо, і це стає ну, складовою частинкою нашого такого веложиття. От. І тоді, ну, життя буде, буде змінюватися. Ми в, в окремих ефірах розповідали, читали різні цікаві історії, наприклад, про одного українського співвітчизника Романа, який завдяки вело прогулянкам, ну, взагалі з запою вийшов, з депресії, подолав оці житейські проблеми, став займатися таким вело, я би сказав, чи велоспортом, чи веломандрівками, їздити, і в нього ще й став тревел-блогером, почав для блогу створювати сюжети і навіть літературні твори писати. От уявіть собі, наскільки кардинально змінюється життя людини, яка з велосипедом знайшла новий сенс. Ну, це дуже таки цікаві. А от те, що ви бачили дизайн, це також важливо, щоб там знайти для велосипеда якесь таке особливе місце, щоб він іншим не заважав і тобі допомагав. Ну, це два в одному, як, як то кажуть. Отож, подружіться з вашим велосипедом, ну, як, як домашні тварини, треба їм якось і час приділяти, увагу приділяти. Ну, якесь місце теж треба знайти, звичайно, без того ж як. А як ти будеш жити з ним? З ним треба вжитися вже, щоб йому було місце і тобі було зручно. Отож, читаємо українські книжки і дбаємо про власні велосипеди, щоб вони були позитивними нашими помічниками. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.